Мінімальний набір інструменту для автосервісу.
Це візки обов'язково, ніякі не наборчики, візки. Нехай у вас будуть там дві е, полички зайняті, дві, потім докупите, але тільки візки. Раз. Це ім'я станції, це вигляд станції і це професійний підхід до станції. Раз. Потім е, різні домкрати. У вас їх дуже багато, вони дуже важливі. Підйомники.
Угу.
Ви являєтесь е, офіційним е, дистриб'ютором Launch в Україні. Дуже розпространені, ну, поширювані підйомники. У мене вони також стоять, нема до них питань. Обов'язкова історія. Гідравлічні стойки обов'язково. Плюс багато ручного інструмента. Спецінструмент обов'язково, але це на кожну станцію свій є спецінструмент. Звісно ж, гайко, гайкокрути. Гайкокрути – це обов'язково, ніхто вже зараз не хоче крутити руками, і це, звісно, компресор.
Обов'язково так.
Гайкокрути без компресора – це, ну, це просто нуль.
Не працює.
Потім різні лебідки. Є така історія.
Є, є, так.
Вони є тросикові, вони є ципкові, вони є різні, але вони потрібні. Говорю п'ять позицій. Візок обов'язково, підйомник обов'язково, гідравлічна стойка обов'язково, домкрат обов'язково і там прес обов'язково, і обов'язково різні там штуки для зливу масла чи різних рідин.
Прес, так.